Доброго дня, шановні учасники змагань, вболівальники, всі шанувальники футболу. Сьогодні відбувається матч Суперкубку Дубровицького району з футболу дві тисячі шістнадцятого року. В ньому зустрічаються дві кращі команди за минул-, за підсумками минулорічного чемпіонату дві тисячі п'ятнадцятого року з футболу. Зустрічається команда «Переможець» чемпіонату дві тисячі п'ятнадцятого року та володар Кубку дві тисячі п'ятнадцятого року Дубровицького району з футболу, футбольна команда «СТАРТ», село Орв'яниця. Вітаємо команду. Та віце-чемпіон Дубровицького району з футболу дві тисячі п'ятнадцятого року, футбольна команда «СЛУЧ» села Колки. Даний матч обслуговують судді району. Суддя в центрі Котяш Олександр Анатолійович, місто Дубровиця. Бокові судді Яковець Михайло Павлович, Дубровиця. Мосійчук Сергій Петрович, село Селець. Даний матч вважається, е, початком футбольного сезону дві тисячі шістнадцятого року. Переможець даного матчу буде нагороджений перехідним кубком, кубком Дубровицького району та, е, грошовою нагородою від політичної партії «Воля». Віце, е, про-, команда, яка зазнала поразки, буде також відзначена грамотою як фіналіст даного матчу та фінансовою допомогою, а також будуть відзначатися два кращі гравці з кожної команди. Отож, Суперкубок Дубровицького району дві тисячі шістнадцятого року вважати відкритим. Рівняння на прапор.
Як я говорив, що в цьому матчі, перейдемо до особистих, як би сказати, здобутків, визначалися два кращі гравці матчу, і команди, і гравці будуть відзначені, відзначені символічними грошовими призами від політичної партії «Воля». Отож, в команді «Случ» Колки кращим гравцем визнано Хомича Андрія, номер сімнадцять. Команди «СТАРТ» село Орв'яниця визнано кращим гравцем Полюховича Богдана. Грамотою Суперкубку Дубровицького району з футболу дві тисячі шістнадцятого року нагороджується фіналіст команда «Случ» села Колки та грошовою премією. Та володарем Кубку, Суперкубку Дубровицького району дві тисячі шістнадцятого року стала команда «Случ» села Орв'яниця. СТАРТ, СТАРТ! Ну і коротенький план на наступ, на короткий час. Це е, Кубок області десятого квітня. Далі ми стартуємо з Проліска, весняного кубка нашого району. Ну і думаю, що травня все добре, розпочнемо чемпіонат Дубровицького району з футболу. Всім дякую за участь. А сьомого квітня, ще мені підказують, сьомого квітня відбудеться розширена нарада представників та гравців футбольних команд району, де будуть визначатися умови проведення з гравцями, оплата суддів, термін, початок і ігри в другій та першій лізі. Отже, фінал Суперкубку Дубровицького району з футболу вважати закритим. Рівняння на прапор.